Кремль намагається домовлятися про свої військові бази з новою владою Сирії, в той час як Ізраїль продовжує нищити сирійську армію. Іран теж, ймовірніше за все, спробує дійти з тими, кого тиждень тому назвав терористами, спільної мови. Як колишні прибічники поваленого диктатора Асада навипередки намагаються закріпитися на очищеній від нього Сирії, кореспондентка ТСН Яна Слєсарчук розкаже далі.
Гарантія миру авансом. Ізраїль оприлюднює зйомку своїх ударів по військових цілях у Сирії. На цю годину їх завдано вже близько півтисячі. Знищують аеродроми з літаками, танки, зенітні батареї, ракетні установки, склади зброї і заводи в Дамаску, Хомсі, Тартусі, Латакії та Пальмірі. Ще напередодні Міноборони Ізраїлю звітував, за ніч Сирія залишилася без флоту. Це дивна війна, в якій у Ізраїля немає суперника. Росіяни тікають з бази портів, стають на якір просто посеред моря і намагаються домовлятися з перехідним сирійським урядом і, вочевидь, Туреччиною. Сирійські бойовики, які щойно скинули режим Асада, не включаються у це протистояння. Джерела агенції Reuters твердять, що Сполучені Штати вже ведуть переговори з людиною, за інформацією про місцезнаходження якої досі оголошено нагороду в 10 мільйонів доларів.
لرغبة أهل الشام في دفع الذرائع التي يتذرع بها المجتمع الدولي.
Це лідер угруповання Хаят Тахрір аш-Шам Ахмед Аль-Шараа.
وقد قررنا إلغاء العمل باسم جبهة النصرة وإعادة تشكيل جماعة جديدة.
Раніше він називав себе Абу Мохаммедом Аль-Джолані, але саме після останньої, найуспішнішої в його житті операції, виходить на камери під справжнім ім'ям, начебто демонстративно відкидаючи разом із прізвиськом і екстремістське минуле.
تخوفات عندهم إن شاء الله البلد رح تنبنى. تخوف كان من وجود النظام.
Страхи західних країн не мають підстав.
النظام اليوم زال الحمد لله، بالعكس البلد رايحة للإعمار إن شاء الله، رايحة للاستقرار القومي.
Сирію буде відбудовано. Люди втомилися від війни.
تعبت سوريا من الحرب، فهي مو جاهزة أبدا لحروب ولا ناوية حروب بالعكس مصدر القلق كان فيها هو تواجد الميليشيات الإيرانية وميليشيات حزب ووجود النظام نفسه اللي قام بمجازرة.
Країна не готова до іншої війни і не збирається її починати. Ми боялися іранських бойовиків, Хезболи та режиму, що нищили наших людей. Їх усунення – це вихід для Сирії.
З поваленням режиму Асада Іран втратив украй важливий для терористів сухопутний коридор. Раніше саме цією територією Сирії звідти постачали зброю угрупованню Гезбола, що базується в Лівані. Розлючений аятола Алі Хаменеї, верховний лідер авторитарного Ірану, переконує своїх громадян: це не сирійці повалили свій режим, це американці, ізраїльтяни і третя сила.
نباید تردید کرد
Немає жодних сумнівів, те, що трапилося у Сирії, це результат спільного плану Сполучених Штатів і сіоністів.
که اونچه در سوریه اتفاق افتاد محصول یک نقشه مشترک.
Так, уряд сусідньої із Сирією країни теж зіграв свою участь і продовжує її відігравати. Це всі бачать.
Йдеться, звісно, про Туреччину. Раніше повідомляли, що її про свої плани бойовики повідомили за кілька місяців до вирішального наступу. Те, як обережно добирає слова Тегеран і як московські пропагандисти дипломатично називають бойовиків Тахрір аш-Шаму вже не терористами, а опозицією, Говорить про одне: і Іран, і Росія мають надію на нові стосунки з новою силою в Сирії. А для цього сваритися з Туреччиною не варто. Зі свого боку, прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу попереджає, дружба з Іраном може дорого обійтися новій сирійській владі.
אין לנו כוונה להתערב בענייניה הפנימיים של סוריה, אבל בפירוש יש לנו כוונה לעשות מה שצריך לטובת במסגרת הזאת, אני אישרתי לחיל האוויר להפציץ יכולות צבאיות אסטרטגיות צבא סוריה, שאלה לא ייפלו בידי האג'יהאדיסטים.
Ми хочемо встановити дипломатичні стосунки з новим режимом в Сирії, але якщо він дозволить Ірану знову зайняти всередині країни позиції або дозволить перевезення іранської зброї до Хезболи, ми відповімо силою.
בדומה למה שחיל האוויר הבריטי עשה כשהוא הפציץ.
Американське видання «Вашингтон Пост» публікує колонку з промовистою назвою «Принизити Росію сирійським повстанцям допомогла Україна». У ній, посилаючись на анонімні джерела, оглядач Девід Ігнатіус розповідає про 20 операторів і 150 FPV-дронів, направлених українською розвідкою до Ідліба. Ані офіційний Київ, ані сирійці цього не підтверджують. Нездатні дотягнутися до живого Асада, якому дала притулок Москва, сирійці розбираються з його портретами. Поряд на автівці облаштовують прапор вільної сирійської армії, ще одного повстанського угруповання, яке створили офіцери країни на самому початку громадянської війни в 2011 році.
شيء ممنوع، هن بيركبوه معلش.
Нарешті ми здихалися корумпованого режиму, який весь був заснований на хабарях.
هذا بيساوي إرهاب.
تطور البلد.
Ми хочемо жити гідно, як інші країни, які поважають права людей. Тут було стільки хабарів, це просто неможливо. Доводилося заносити з найменшого приводу.
А от курдському угрупованню СДФ, Сирійський демократичний фронт, пощастило менше. Варто їм було зайняти місто Дейр-ез-Зор на сході країни, їх вибили звідти сили Хаят Тахрір аш-Шаму. Курди – природні вороги офіційної Туреччини. Регулярні операції проти них на територіях Сирії, не контрольованих Асадом, Ердоган проводив і раніше, за режиму Асада. Вороги і для Туреччини, і для Асада. Тепер вони змушені здавати захоплені позиції, допомагають їм домовитися Сполучені Штати. Новим прем'єром Сирії призначили Мухаммеда Аль-Башира. До цього він очолював повстанську адміністрацію провінції Ідліб. Отже, з Ахмедом Аль-Шара вони добре розуміються. «Повертайтеся», – закликав він сотні тисяч сирійців, які роками усіма способами тікали від Асада за кордон. З іншого боку, європейські країни масово призупинили розгляд сирійських заявок про політичний притулок. Сирієць Анас Модамані став відомим на всю Німеччину і весь світ за одне селфі, яке йому, 18-річному біженцю, пощастило зробити з Меркель. Вона використала фотографію в нещодавно оприлюдненій біографії. Емоції, про які він говорить, зрозуміють чимало українців.
Деякі кажуть, я ні за що не повернуся, Європа набагато краща за Сирію. Як би там не покращилося життя, я не хочу назад. А інші кажуть, звичайно, я їду, Німеччина така холодна, у мене тут немає майбутнього, я не розумію людей, я по горло ситий місцевою бюрократією.
Таких біженців, як Модамані, в Німеччині принаймні 800 тисяч. На відміну від багатьох співгромадян, він вже 3 роки має німецьке громадянство і працює техніком на місцевому телеканалі. Тому повертатися просто зараз, не знаючи, чим закінчиться перехідний процес на батьківщині, не поспішає. Яна Слєсарчук, ТСН 1+1.
Чим, на вашу думку, завершиться ситуація у Сирії? Чи буде мир на цій землі, чи знов сирійський народ опиниться в полоні нового диктатора? Пишіть ваші думки з цього приводу у коментарях під цим випуском, тисніть нагадування і завжди матимете міжнародну аналітику від наших фахівців. Продовжимо.